Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 21 квітня 2023 рік. Вчора я напрямок не вгадав, сьогодні прогнозую зниження, пояснюю на вже денному графіку. Що я тут бачу? Ну, по-перше, оця перша зона, на мій погляд, вона повинна бути для того, щоб курс продовжив зростання до отміток вже 40. Для цього потрібна потужна консолідація, зона консолідації. От. І з одного боку було б добре, якби в цій зоні курс би коливався, але він вийшов з неї і йде вниз, зайшов у більш потужну зону, де курс тримався з минулого потужного зростання. Це по-перше, тобто в цій фазі максимальне зниження я бачу, ну, 27. Якого може і не бути, але вірогідність цього є. На цих вихідних або наступного тижня, коли і буде, на мій погляд, мінімум у цієї фази. Пам'ятаєте, да? Це, що я став, коли ще курс, нижній графік дивимось, коли ще курс був тут, я прогнозував, що для того, щоб, ну, звісно, нижній графік, індикатор стохастик, курс ще був тут зверху, я казав і прогнозував, що для потужної фази зростання треба, щоб він сходив вниз, як було це минулого і позаминулого разу. І дійсно такий процес зараз триває. Практично, за даними індикатора, курс уже тут, зайшов у цю зону. Далі він тут повинен побути, як і того і того разу, декілька днів. Тому, які будуть коливання по дням, не так важливо. Важливо, щоб ця фаза завершилась, після чого можна очікувати на зростання. Тому сьогоднішній мій прогноз налаштований на подальше зниження курсу біткоін. Технічний індикатор, ага, вже ковзані лінії вже в зоні продажу, осцилятори в нейтралі, і загальний індикатор показує, вже 10 людей продають, 8 дивляться збоку і 8 тільки купують. Тобто вже, за даними цих індикаторів, більше біткоін продають, ніж купують. Домінація. Почнемо з біткоїну. Ну, він в цій зоні, яку я викреслив, все нормально. Трошки додаються активи, трошки знижаються. І поки біткоін в цій зоні, великих виходів грошей я не бачу. Якщо буде те, що я прогнозую, зниження курсу, можливо, він цього тижня буде змінюватись і вийде з цієї зони, може десь так. Тобто зниження курсу біткоїну може змінити його рівень домінації. USDT трошки вийшов, куди вийшов, особисто я не розумію. Біткоін падає, домінація падає, ринок USDT в очікуванні, на мій погляд. Ну і тут вже лінії так близько, що коли вони перетнуться, ніхто не знає, але йдуть вже дуже близько, і це, за даними цього індикатора, буде сигналізувати завершення біткоін сезону. Ну, він практично вже завершився, але і альткоін сезон не розпочався. Тут я теж бачу поки що такий якийсь флет, так само ринок в очікуванні. Ну, це нормально, оці зони, це і є зони очікування. Тут от поки що буде так. Ну а завтра, як завжди, перевіримо моє припущення по зміні курсу біткоїну. Пишіть свої думки в коментарях. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, покажіть друзям, поширюйте україномовний контент. І, як завжди, на завершення моїх прогнозів, головний прогноз на 23 рік: Російську Федерацію буде знищено. Початок був, як наші ЗСУ вишвирнули рашистів з північних наших областей, з Києва. Далі був Харків, Херсон. Зараз чекаємо Маріуполь, Донецьк, Луганськ, Сімферополь. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.